Тіна Кароль вважає цю дівчину відкриттям «Голосу діти». Так само вважаєте і ви, оскільки саме ви зробили її суперфіналісткою. Элина Иващенко з Броварів.
Ви знахідка, ви відкриття в цьому голосі.
Я обираю Тіну Кароль.
Боже мій! Я вдячна долі, що вона вибрала мене як тренера. Вона настільки чиста і чуттєва дівчинка. Я в ній бачу себе. Неможливо просто слухати її. Завжди мурашки по шкірі, сльози на очах. В неї дійсно дар. Божий особливий дар. Я готова слухати безкінечно цей голос. Элина Иващенко. Колись її запитала, а де ти була раніше? Вона казала, я вчилась. Вона все життя вчилась для того, щоб прийти на «Голос країни», потрапити в фінал і перемогти.
Элина Иващенко.
Під облачком явір похилений, сидить на нім пташок премилений. Слухай, мила, як тут пташок співа, же з любови нич добра не бива. Же з любови, же з любови нич добра не бива. Мила моя, ти покусо єдна, любив я тя не рік, ані не два.
Цими дала зілляся напити, не мож, мила, ніяк без тя жити. Не мож, мила, не мож, мила, ніяк без тя жити. Ми ворожка давно ворожила, Женя зорить дівка чорнобрива, вже не буду витів за ньом світа, аж пролинуть мої младі літа. Аж пролинуть, аж пролинуть мої младі літа. Світа любов є от Бога дана, силе може дяблом підшептана, хоч би не хотів, то мусиш любити, геть би не хотів, про то аж терпіти, хоч би не хотів, терпіти. Під облачком явір зеленіє, посмотр мила, як той вітер віє, може, вирве його з коріннями, мила моя, що то буде з нами. Мила моя, мила моя, що то буде з нами. З нами. Дякую.
Це була Элина Иващенко. Надзвичайний виступ. Зала шаленіє.
Браво!
Дякую.
Тіна, що можеш сказати з приводу цього прекрасного виступу?
Я пишаюсь тобою. Дякую тобі. Дякую голосу, дякую Еліну за сумлінну працю. Ми дуже багато працювали над цією композицією. Man Sound. Я дуже надію, що ви нас щасливий оберіг. Дякую тобі, Антон, за таку гру. Я надзвичайно щаслива доторкнутися до таланту. Еліна, низько тобі вклоняюсь за твою чемність.
Дякую вам.
Браво! Продовжуйте голосувати за Еліну Иващенко. Саме за допомогою вашого голосування ви можете зробити цю дівчину переможницею. Цифра п'ять на короткий номер сім дев'ять один чотири нуль дев'ятсот дев'ятсот нуль нуль п'ять. Подивіться, як вона благає вас. Голосуйте і пам'ятайте, з одного номеру телефону можна відправити не більше, ніж п'ятдесят смс-повідомлень і стільки разів подзвонити. Це була Элина Иващенко.
Дякую!
Спонсор показу – компанія «Нова Будова». Щасливі люди живуть в Ж К «Щасливий».